Вчора до Сумського районного управління поліції із заявою про злочин звернулася сорокавосьмирічна жителька обласного центру. Жінка розповіла правоохоронцям, що їй на мобільний телефон надійшло повідомлення нібито від банка про можливість отримати шість з половиною тисяч гривень допомоги.
Зателефонувала з Приватбанка, що мені надходять допомога. Матеріальна допомога. Підтвердіть код свій по Приватбанку. Я зайшла в Приват двадцять чотири, підтвердила ну, свій код. Через десять хвилин е, зателефонував робітник Приватбанку. Представився, що у вас із кредитної карточки знялися шість тисяч. Я кажу, як шість тисяч знялися, ви мені должні дати, ну, ті, допомога должна шість тисяч додатися, а не знятися. Він каже, ви розумієте, навірно, це шахрайська якась схема. Треба швидко вам заблокувати карточку, і всі, що у вас є, лежать на карточці сума грошей, треба перевести на другу карточку. І всю суму, що я перерахувала, підтвердував Приватбанк своїм дзвінком. Все. Гроші зняті в сумі сімдесят тисяч.
Коли ж їй зі справжнього банку почали надходити повідомлення про зняття з рахунку грошей, жінка зрозуміла, що її ошукали. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Правоохоронці розпочали розслідування та здійснюють подальшу перевірку інформації.
Будьте обережними та не довіряйте невідомим співрозмовникам. Не варто робити будь-які операції з карткою в телефонному режимі. Краще особисто зверніться до відділення банку. У жодному разі не повідомляйте нікому дані своєї картки, окрім чотирнадцятизначного номера. Більш того, не розголошуйте коди, які надходять вам на телефон. Також не вводьте жодних цифр за вказівками незнайомців у своєму банківському додатку. У разі підозри шахрайських дій блокуйте картку самостійно, зателефонувавши до банку за офіційним номером, та телефонуйте на лінію сто два.